Почнемо. Починаємо наше з вами заняття, дітки. Починаємо з віршика. Добрий день, Україна моя! Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україна моя. Дітки, ви вже багато чого дізнались про нашу неньку Україну. Сьогодні нас чекає нова пригода. А яка і з ким ви дізнаєтесь, відгадавши загадку? Слухайте. Він могутній, наче дуб, дуже довгий носить чуб. Серце він хоробре має, Україну захищає. Хто це такий? Це козак. Да? Це козак. А ви знаєте, хто такий козак? Слово козак означає вільна, озброєна людина. Колись у давні часи на наш рідний край нападали вороги, які хотіли знищити, згубити український народ. Але були в батьківщини славні захисники, що боронили її від лютого ворога. Це українські козаки, це славетні лицари, мужні воїни. Козаки славились своїми шароварами, вмінням вправно їздити на конях та співати козацьких пісень. Окрім зброї, сили і вміння гарно битися, козаки мали ще одну значну перевагу – кмітливість та хитрість. Практично завжди їм вдавалось непомітно підкрастись до ворога та застати його зненацька. Жили козаки в коренях на Січі. Січ – це огорожений табір козаків. Коло неї були окопи, вали, а всередині дзвіниця була така, що в неї гармати вставлялися. На Січі був майдан для навчання військової вправи, де майбутніх вояків вчили триматися на коні, володіти шаблею та стріляти. А жінок на Січі не було. Козаки носили сережки. Сережка в лівому вусі у козака означала, що він один син у матері. Сережка у правому – останній чоловік у роду. Якщо ж козак носив по сережці і в правому, і в лівому вусі, то це означало, що він одна дитина у батьків.
Були серед козаків особливі хлопці, яких звали характерниками. Вважалось, що вони володіли таємними знаннями, вміли пророкувати майбутнє і що вони могли відкривати без ключів замки, плавати на човнах по землі, брати в голі руки розпечене вугілля і навіть перекидатись у звірів. Давайте з вами зробимо фізхвилинку. Де ваші рученятка? Раз, піднятись, потягнутись, два, зігнутись, розігнутись, три в долоні, три плеска, головою три кивка.
Три пивка.
Два, три кивка, на чотири руки ширше, п'ять руками помахати, шість за парти знову сісти. Ну, уявні парти, так? Давайте з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається «Що ми знаємо про козаків?». Як ви гадаєте, дітки, що носили козаки? Джинси чи шаровари?
Сорти. Сорти.
Шаровари носили козаки. Так, це правильна відповідь. Козаки носили широкі шаровари різного кольору з великими кишенями, в які можна було багато чого сховати. А як ви вважаєте, що носили козаки, вишивану сорочку чи футболку?
Вишивану сорочку.
Так, Євочка, ти правильно кажеш, вишивану сорочку. Козаки носили полотняні вишиті сорочки. Що ж одягали козаки на голову? Кепку чи шапку-бирку?
Сапку, пивка.
Шапку-бирку, правильно, Данечка. Шапку-бирку. Козаки носили шапку-бирку з хутряною околицею та сукняним кольоровим дном. А яке взуття мали козаки? Кросівки чи шкіряні сапоги?
Сапоги.
Сапоги, дійсно, вони носили шкіряні сапоги. А яке озброєння мали козаки? Шаблі чи може, чи може автомати?
Сапоги. Само меч.
Шаблі мали вони, це правильна відповідь.
Нет.
Козак завжди мав при собі зброю, шаблю, мушкети. А як пересувались козаки? На чому вони вирушали в похід? На,
На коне.
На коні, а на джипі ні?
На коні.
Ні, бо джипі, джипи вигадали значно пізніше. Так, кінь для козака – друг, товариш і брат. Козак, який проводив більше половину свого життя у походах, цінував свого коня і любив його. А яка ж зачіска була у козаків? Ерокез чи оселедець? Голови голили, лиш залишали одну довгу чуприну на голові. І називали козаки таку ж чуприну о, оселедець. Так, оселедець був однією з найоригінальніших ознак зовнішності козака. Існувало повір'я, що Бог міг витягнути козака за чуприну з різних складних ситуацій. Ну і, звичайно, кожен козак мав вуса, чорні і довгі. А як виглядав і називався бойовий човен козаків, як ви гадаєте? Чайка або підводний човен? Це чайка, а чайка – це човен, видовбаний з стовбура дерева.
Сойка.
Якщо чайка набрала води, то завдяки в'язанкам очерету вона не тонула. Це був дуже, дуже легкий та маневрений човен. Ним було дуже легко керувати. І у разі потреби козаки могли шві-, швидко підняти вітрила. А до речі, яку їжу полюбляли козаки? Галушки чи суші?
Вареники.
І вареники.
Філушки.
Галушки, суші, ні, це японська їжа, так? Козаки любили куліш, юшку, борщ, галушки і варили собі каші. А на якому музичному інструменті грали козаки? На роялі чи на кобзі?
На гитаре. На рояле.
На кобзі вони грали.
На гитаре.
На кобзі.
На кобзе.
Козаки грали на цимбалах, на сопілках, на свистунах, на кобзах, бандурах. Пропоную вам пограти в гру. Називається «Козацька вдача» та пригадати, якими ж були козаки. Ваше завдання – придумати слова-ознаки, які характеризують козацьку вдачу. Як ви гадаєте, якими були козаки?
Сильные.
Сильні. Ще які були? Вільні були. Ще які були?
Вільні.
Сміливі. Ще які?
Українські.
Українські, правильно. Ще які були?
Лошадиные.
Мужні <laughs> вони були. Мужні, так, вони <laughs> на конях їздили, так. І ще вони були героїчні, так? Так, як і в давні часи, козаки боронили рідну землю. Нині наші славні солдати військові стоять на варті незалежності, єдності нашої країни. Ніхто і ніколи не зможе здолати силу і волю українського народу. Відгадайте загадку, будь ласка, а відгадка – це державний символ. Синє небо, жовте жито, цю святиню знають й діти. Це ознака сили й слави української держави. Що у нас виглядає синьо-жовтим? Який у нас державний прав-, державний символ? Синьо-жовтий. Це,
Квадрат.
це наш прапор, так, державний символ нашої держави. Завтра, двадцять третього серпня, всі громадяни нашої країни відзначають День державного прапора. Синя смуга прапора символізує ясне небо, а жовта – золоті пшеничні ниви. Послухайте, будь ласка, віршик Дмитра Павличка «Наш прапор». Небеса блакитні сяють в глибині, а пшеничні житні мерехтять лани. Образ сей не зблідне, хоч минуть жнива. Це знамено рідне, злото й синява. Прапор наш, як літо, в сонці майорить, по долині жито, по горі блакить. Так? Дітки, дякую вам за увагу. Любіть нашу Україну, вам всього найкращого, будьте здорові. Побачимося з вами в четвер. До побачення!
До побачення, хорошего здоровья, счастья, любви.
Дай Боже, всім здоров'я!
Приходите в гости.
Дякую!
Угощу чаем с запеканками.
Боже, Данечка, який ти гостинний. Дай, дякую тобі, дуже приємно.